Досвід кре... обладнанням для ресторану. Всім привіт!
Расскажи, пожалуйста, про эту выставку, что нового ты для себя узнал?
Це виставка. <laughs> Перша на цій виставці вже другий раз за три роки. Е, ну, і про різні види устаткування, про те, е, чи е, ну, ми дивимося е, <laughs> но- нове щось. <laughs> Спробувати е, каву е, обсмажену е, в різних. Е, Зараз не, не виключаємося. Кава, яка обсмажена різними способами, вона дає різний аромат, і тому е, є е, цьому е, гарна е, <laughs> ка- кава, обсмажена в різних, е, різними способами, дає свій аромат.
Різна техніка з...
Креативної групи хочемо привітати тебе з днем народження.
Хочемо побажати, щоб кожен день, хвилина і година.
Тебе з днем народження.
Бажаємо.
Оставайтесь таким же жизнерадостным, открытым.
Дякую, Тетяно. Дякую, Тетяно. З вами вечірні новини із Сашою. Я не встиг придумати кодове ім'я.
Дорогой Дима, поздравляю тебя с днем рождения.
Простого тобі мужицького щастя.
Оце Ярош молодець.
І крякуй, крокуй завжди до своєї мети. Не крякуй, а крокуй завжди до своєї мети.
Діма.